Христос Воскрес! Добрі справи потрібно робити завжди, але особливо приємно робити їх у світлу неділю, пасхальну неділю, яка є от сьогодні, яку ми святкуємо зараз. Так сталося, що в понеділок небайдужий сказав нам, що є військові, які лікуються і які навіть ще нічого не пробували зі свяченого. І чи може наша церковна громада якось цьому допомогти? Ось. Отець Віктор дуже жваво відреагував на це і в понеділок на вечірній запропонував людям ось відгукнутися, принести пасхи, принести пасочки, принести крашенки.
Пасочки для наших воїнів, які знаходяться на лікуванні. Вони зараз будуть освячені і поїдуть до них.
Вівторок на святкове архієрейське богослужіння, того що третій день Пасхи, вівторок, це наше храмове свято, тому що у нас Свято-Воскресенський храм. Люди принесли крашенки, принесли пасочки, і в кінці богослужіння владика, правлячий архієрей, архієпископ Пимен освятив це все. Ось, і виходить, ми і посвяткували молитовно, провели богослужіння, і освятили паски, і завершили наш такий святковий день доброю справою. Співробітники лікарні були <laughs> здивовані, що так всього багато, ось, що так жваво і що так все швидко. Надіємося, це допоможе їм дати такого настрою теплого, доброго, пасхальному, того що Пасха для кожного християнина – це свято перемоги, свято перемоги добра над злом, тому що воскресший Христос дав нам спасіння, дав нам життя вічне. Зі святом усіх, святкуйте, не будьте осторонь ближніх, їхніх потреб, їхніх проблем, допомагайте один одному. Зі святом!